Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про хвощ польовий, який ще називають сосонкою або сосонкою польовою. Хвощ польовий – це багаторічна трав'яниста рослина, яка досягає висоти сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Рано навесні першими виростають спороносні пагони хвоща польового, які дехто вважає грибами. Спороносні пагони хвоща польового соковиті, членисті, рожево-бурого кольору. На верхівці закінчуються яйцевидно-циліндричним колоском, у якому у квітні-травні достигають спори. Після спороношення спороносні пагони хвоща польового відмирають. На зміну спороносним пагонам із чорнувато-коричневих кореневищ виростають літні фотосинтезуючі пагони хвоща польового. Вегетативні пагони яскраво-зеленого кольору. Вони кільчасто-галузисті, досягають висоти до п'ятдесяти сантиметрів. Листки на літніх пагонах хвоща польового практично редуковані, тому фотосинтез відбувається у стеблі і бічних гілочках. Надземна частина хвоща польового містить велику кількість кремнієвої кислоти, тому рослина досить жорстка на дотик і її не поїдає велика рогата худоба. Крім великого вмісту силіцію, надземна частина хвоща польового містить дубильні речовини, каротин, флавоноїди, флавонові глікозиди, органічні кислоти, еквізетрин, еквізетинінові сапоніни, а також аскорбінову кислоту, гіркоти та алкалоїди. У надземній частині хвоща польового виявлені солі калію та кальцію, але встановлено, що настої та відвари його стебел можуть вимивати з організму кальцій. Препарати хвоща польового чинять кровоспинну, сечогінну, антисептичну, ранозагоювальну, глистогінну, відхаркувальну, в'яжучу, загальноукріплюючу дію, сприяють нормалізації водно-сольового обміну, виведенню з організму токсичних речовин, зокрема свинцю. Препарати хвоща польового використовуються як в офіційній, так і в народній медицині. Офіційна медицина використовує хвощ польовий при лікуванні набряків серцевого та ниркового походження, при плевриті, при запаленнях сечовидільних шляхів і сечового міхуря, при маткових та геморроїдальних кровотечах.
Народна медицина використовує хвощ польовий як сечогінний засіб при захворюваннях нирок і сечового міхуря, при лікуванні ревматизму, подагри, набряків, як кровоспинний засіб, як засіб, що поліпшує обмін речовин. Зовнішньо настої хвоща польового використовують при захворюваннях шкіри, при чиряках, при шпорах, при лікуванні виразок та гнійних ран. Протипоказані препарати з хвоща польового при нефрозах і нефритах. У будь-якому випадку перед початком лікування потрібно порадитися з лікарем. Хвощ польовий не тільки лікарська, а ще й харчова та технічна рослина. Кореневища і особливо бульбочки на кореневищах містять велику кількість крохмалю. Молоді пагони і кореневища можна вживати в їжу як у свіжому, так і відвареному вигляді. Спороносні пагони хвоща польового мають фарбувальні властивості. Хвощ польовий є індикатором, тобто показником кислотності ґрунту. Якщо на вашій ділянці росте дуже багато хвоща польового, значить ґрунт на цій ділянці, скоріше всього, має кислу реакцію. На кислих, а особливо дещо вологих ґрунтах, хвощ польовий може стати злісним бур'яном. Оскільки його кореневища проникають в ґрунт на глибину до п'ятдесяти сантиметрів, то вибрати їх з ґрунту практично неможливо. Боротьба із хвощем польовим на присадибній ділянці повинна бути комплексною. Що це означає? По-перше, потрібно вапнувати ґрунт для того, щоб зменшити його кислотність і зробити середовище існування хвоща менш сприятливим. По-друге, періодично скошувати або виривати літні зелені пагони хвоща польового для того, щоб виснажити кореневище. Ну і можна використовувати отрутохімікати як крайній захід. До речі, висушені літні пагони хвоща польового можна використовувати в якості одноразової губки для миття посуду. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.